Громадська рада Чернігова подала до суду на Чернігівську міську раду за бездіяльність у питанні створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Як відомо, громадська рада Чернігова об'єднує небайдужих як громадян, так і цілі організації для захисту інтересів людей і для контролю за владою. Очолює громадську раду народний депутат України Валерій Дубіль. Щоб зберегти для Чернігова лісопарк Ялівщина, було вирішено надати йому статус регіонального ландшафтного парку. Міська рада ж не виконала своєї частини роботи в створенні РЛП. По-перше, не передбачила у міському бюджеті кошти на розробку проекту РЛП, а була зобов'язана це зробити до 1 грудня 2012 року. Також Чернігівська міська рада не надала клопотання про створення регіонального ландшафтного парку до Державного управління з охорони навколишнього природного середовища до 1 березня 2013 року, як це було передбачено.
Саме головне, коли ми ставимо всі разом мету – це створення регіонального ландшафтного парку в місті Чернігова. І тільки разом всі громадські організації, які об'єдналися, всі мешканці Чернігова, які також об'єдналися, зібрали 30 тисяч підписів на президента. Це разом з громадською радою, громадською спілкою міста Чернігова, яка створена нами для того, щоб контролювати владу з приводу цього питання. Це разом з журналістами, які сьогодні були на брифінгі, і я до них звертався, кожного разу звертаюся, щоб ми разом, щоб вони також сказали своє вісоме слово, тому що я вважаю, що слово журналіста, воно так само дуже важливе. Що разом з народними депутатами, ті, які піклуються цим питанням, це Томенко Микола Володимирович, Шевченко Андрій, Павловський Андрій, Кириленко Іван Григорович, що тільки разом об'єднавшись, ми створимо регіональний ландшафтний парк, незважаючи на те, що міська влада це питання максимально гальмує і намагається розподілити цю землю. Тільки разом ми це зупинимо. В частині невиконання рішення Чернігівської обласної ради від 28 вересня 2012 року не наданні клопотання про створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина Державним управлінням охорони навколишнього природного середовища.
Отже, громадська спілка «Громадська рада Чернігова» вимагає в позовній заяві через адміністративний суд визнати бездіяльність Чернігівської міськради і зобов'язати її створити регіональний ландшафтний парк Ялівщина.